Кількість жертв у Д Т П на Хмельниччині в порівнянні з минулим роком значно зросла. За дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого на дорогах області вже загинула дев'яносто одна людина. Тому у Державтоінспекції було прийнято рішення виїжджати у рейди з пошуку нетверезих водіїв в інші райони. Саме Кам'янець-Подільський минулого тижня став місцем полювання хмельницьких даївців на недобросовісних кермувальників.
Було прийнято рішення відправити рейдові групи, в тому числі в Кам'янець-Подільський, в кількості чотирьох автомобілів, в яких присутні були представники внутрішньої безпеки. Був, <clears throat> головою групи був начальник У Д І Сербін Віталій Іванович.
За декілька годин патрулювання даївці виявили декілька фактів водіння у нетверезому стані. Натрапили навіть на свого колегу. Тепер правоохоронця мають звільнити з роботи.
Виявили п'ять фактів керування в тверезому стані, в тому числі один працівник міліції. Хочу зазначити, що ми не приховуємо, що це наші колеги. Ми його виявили, прийнято, складено протокол по сто тридцятій статті, працівник буде звільнений згідно наших нормативних документів.
У соцмережах з'явилося відео, де головний даївець області під час патрулювання нібито отримує хабара від своїх подільських колег. Однак службове розслідування, проведене правоохоронцями, не підтвердило цей факт. Згодом запис з інтернету зник, а Віталій Сербін через наклеп тепер позиватиметься до суду.
Той факт, який зазначений в статті, отримання триста доларів з кам'янець-подільських даїшників, я вам сказав, там ні одної машини кам'янець-подільських даїшників не було. Ми боялися, щоб не було зради інтересів, тобто не було кришування своїх на місцях. Машини були такі задіяні з Хмельницького апарату.
Даївці стверджують, що на патрулювання у Кам'янці разом із ними були представники Хмельницького дорожнього контролю. Однак ті на прес-конференцію чомусь не з'явились. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини, телеканал Ті вісім плюс.